Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму "Актуальне інтерв'ю". І сьогодні ми будемо говорити про відмінність двох країн та те, що їх об'єднує, що є в кожної людини, в кожного з нас. І сьогодні в мене двоє чарівних гостей. Це Маркус Джоуб, професор університету Майамі, штат Огайо. Більш детальніше розкаже про себе, а також Ельвіра Фесенко, представник всеукраїнського такого студентського громадського руху «КЕМПУС». Вітаю вас!
Вітаємо.
Вітаю вас.
О, <laughs> hello!
Hello. Hello. Yes.
Сьогодні, Ельвіра, я буду вас просити і відповідати на запитання по тій діяльності, якою ви займаєтеся, і допомагати з перекладом з Маркусом. Маркус так трошки знає, але, мабуть, потрібно буде трошки допомогти.
Добре.
Давайте почнемо з того, яка ціль вашого візиту, адже ви теж не з Франківська, яка ціль вашого візиту сьогодні в наше місто?
What is the purpose of your coming today to Ivano-Frankivsk?
Well, today I came to make a presentation on freedom and the Christian influence on formation of U.S. government at the Business and Technological College here in Ivano-Frankivsk.
Сьогодні я приїхав, щоб прочитати семінар в коледжі технологій і бізнесу в Івано-Франківську за тематикою «Свобода і християнський вплив на формування Сполучених Штатів Америки та її уряду».
Елла, ви чому до цього долучаєтеся?
Ну, це основна сфера моєї діяльності. Як представник Всеукраїнської громадської організації «Кемпус» я зацікавлена в тому, щоб такі програми проводилися найперед за все в різних містах України, де є вищі навчальні заклади, тому що це сприяє інтелектуальному розвитку наших студентів, а також це дає можливість студентам побачити носіїв мови і поспілкуватися з ними вживу.
Маркус, чому ви з таких далеких країн приїхали в Україну?
What makes you come to Ukraine from so afar?
Well, the first time I came to Ukraine was in 1993.
Вперше я приїхав на Україну в 1993-му.
And I was in Ohio walking across campus, and I met some people who were lost, and they happened to be from Ukraine, just visiting our campus from Cincinnati, and they needed some help.
Так сталося, що коли я проходив вздовж нашого студмістечка в Огайо, я зустрів кілька людей, які розгубилися і не знали, як знайти дорогу, куди їм треба. І так сталося, що ці люди якраз були з України, і вони потребували моєї допомоги. Це було моє перше знайомство з українцями в Америці.
So I helped them find their way, and the university contacted me the next week, and we had a dinner, and We decided whether the university would send me and several others to Ukraine to explore possible partnerships.
І наступного тижня ми спілкувалися з керівництвом нашого університету і вже безпосередньо обговорювали можливість для мене поїхати в Україну і допомогти в сфері партнерства між університетом моїм і університетом в Україні.
And I'm Christian, and before and during the Soviet Union, we prayed for Ukrainian people and Russian people. And since there was a chance to come, it's important to take action, not just to pray.
За віросповідуванням я християнин, і пам'ятаю, що коли ще Радянський Союз не розпався, як християнин я молився за те, щоб цей режим було повалено. І коли ця можливість, ця нагода видалася мені, я зрозумів, що я не тільки можу молитися за цю країну, але і реально чимось допомогти їм. Тому я вирішив скористатися цим шансом унікальним і поїхати в Україну.
Це так дуже, дуже цікаво.
So that,
<laughs>
This is very interesting.
yes.
А як відреагували ваші колеги на роботі?
What did your colleagues think about this?
Well, my colleagues were glad that I would want to come because it would be a way to promote mutual understanding between the United States and Ukraine, and to share the academic expertise that I have to help in a way that people can understand quickly. So that they were happy that I wanted to do this. It wasn't just me, there were some others that came too.
Мої колеги дивилися на це дуже позитивно, тому що вони вважали, що це є дуже добра нагода, щоб показати, що наші країни дійсно можуть мати співробітництво і партнерство в науковій сфері. І також мої колеги хотіли посприяти академічному розвитку університету тут, на Україні, і поділитися своїм академічним досвідом у тій сфері, якій ми вже мали певні наробітки. І це не тільки я один, але також мої колеги доєдналися до мене в цій поїздці.
От, Маркус, чим ви займаєтеся? От який ваш профіль в університеті, які предмети викладаєте? Я знаю, що ви для українців писали книги. Що це книги, яку цінність вони принесли?
What is your major? What do you teach in your university? I know that here in Kiev and in Ukraine in general, you have been distributing a book that you wrote especially for Ukraine, and it has been translated. Can you share with us a little bit more on that?
Yes, sure. So after the first visit in 1993, I wrote a proposal to Washington And I was awarded a Fulbright Scholar appointment in Kiev.
Після мого першого візиту сюди, в Україну, в 93-му році, я написав ділову пропозицію і отримав дозвіл від Вашингтону про фулбрайтівський грант, що означало, що я можу працювати тут на протязі одного року зі студентами в Київському національному університеті торгівлі та економіки.
And I taught introductory business statistics and quality improvement statistics to the Ukrainian students.
Я викладав вступний курс до бізнес-статистики і статистичні методи покращення якості.
And then from 2000 to 2004,
І потім з 2000 року до 2004 року
I received a much larger grant from Washington.
я отримав іще більший грант від Вашингтону.
And this involved bringing 40 Ukrainians to America.
Це практично означало, що я можу залучити і привезти в Америку 40 українців,
The rector, vice rector, deans, professors,
тобто керівний склад університету і професорів, і викладачів,
and a few student translators.
і кілька студентів-перекладачів.
And the objective was to equip the Ukrainian leadership with how to run the university, how to prepare the classes in a practical way,
І метою цього візиту було допомогти навчитися керівному складу університету з України краще керувати своїм вищим навчальним закладом і тренувати їх в методах, які покращують якість викладання.
and with particular focus on teaching methods, student life, and course content.
Зокрема, ми сконцентрувалися на трьох речах: на навчальних методах, на студентській діяльності і на змісті курсів, які викладаються в університеті.
And then, in particular, with regard to content, we focused on quality improvement course.
Зокрема, що стосується змісту курсу, ми зосередилися на одному – статистичні методи покращення якості.
And as part of that project, I wrote the first book on quality assurance in the Ukrainian language that has been published.
Частиною моєї роботи за цим грантом було написання книжки української мови, яка називається «Статистичні методи забезпечення якості».
And we made 1,000 copies of the book,
Ми зробили 1000 копій цієї книжки
and we gave them away to professors and libraries in many cities across Ukraine.
і подарували цю книжку в бібліотеки вищих навчальних закладів і професорам багатьох міст України.
And this was a gift.
Це був подарунок.
The book essentially gives the roadmap to how to produce goods and services that are world quality level.
І ця книжка – це ніби дорожня мапа, яка допомагає людям, які відповідальні за це, випускати таку продукцію, яка буде визначена високим рівнем якості.
Ukraine has very talented people, and the labor is rather inexpensive.
Україна багата і дуже одарована на талановитих людей. І людська праця оцінюється невисоко.
If their goods and services could then be produced with high quality, the world will come and Ukraine's economy will recover.
Якщо товари і послуги будуть пропонуватися українцями на високому рівні якості, тоді світ прийде в Україну і оцінить це.
The Ukrainian book on quality improvement was a revision of a textbook that my co-author Steve Vardaman and I wrote and was published by John Wiley and Sons in New York City, from New York City.
По суті, ця книжка українською мовою про методи покращення якості являється оновленою редакцією книжки, яку я вже написав разом з моїм соавтором Стівом Вардеманом і опублікував раніше в видавництві Нью-Йорку.
And this book that was in English, that published by John Wiley, was used all over the United States.
А книжка, яку я опублікував раніше англійською мовою, вона використовувалася повсюди в Сполучених Штатах Америки.
We also produced another book in the Ukrainian language on management and logistics.
Ми випустили також ще одну книжку українською мовою по менеджменту і логістиці.
And we gave 1,000 copies of that book as a gift to Ukrainian libraries and universities.
І так само зробили, як з попередньою книжкою, 1000 екземплярів подарували в університети різних районів і міст України.
And not just in Kiev, over the whole nation, from Crimea to Kharkiv to Lviv.
Не тільки в Києві. Ми зробили це для всіх регіонів України, з півночі на південь і з заходу на схід.
Елла, як ви познайомились з Маркусом? Чи ви стикаєтеся з такими статистикою, такими точними даними? Розкажіть трошки, як ваша діяльність почалася спільно.
Ну, насправді познайомились ми в Києві і познайомились в церкві. І познайомились тому, що я розмовляла англійською мовою, і на той час, в 90-х роках, небагато людей володіли англійською мовою, не так, як зараз вже. І він просто підійшов до мене, і ми познайомилися, а потім вже разом почали обдумувати певні проекти, які ми можемо втілити в життя, які будуть корисні для студентів України. І оскільки Маркус дуже любить Україну і працює з студентами в Америці, для нього це було досить, досить актуально і приємно зробити це саме на Україні.
І скільки вже часу ви співпрацюєте?
Впродовж 20 років.
20 років?
Так.
20 years.
Yes.
<laughs> It's much.
Mm-hmm.
Так, це багато, так, але це був дуже приємний досвід.
Yes.
От ви були в Івано-Франківську минулого року.
Угу.
І сьогодні ви побували студентами. Яку різницю побачили, не побачили, яка реакція, як студенти зараз мислять?
So we have been in Ivano-Frankivsk last year, and this time we came.
Mm-hmm.
If we have noticed any difference in students and attitudes and maybe some other changes.
Yes, yes. Well, I think the attitude was very similar. It was very friendly, and they were very appreciative.
Думаю, що ставлення досить схоже. Те, що я побачила минулого року, студенти були дуже доброзичливі, зацікавлені і мали багато запитань. В цілому дуже приємні враження, дуже дружелюбний прийом.
And I think both groups were very, for the most part, very interested.
І думаю, що в більшості своїй студенти були зацікавлені тим, що почули. Маємо від них картки відгуків і завжди з зацікавленням читаємо про це.
Це ваша така вже професійна, Елла, ваша метод, підхід, картки відгуків, як же ж студенти дають якийсь зворотній зв'язок. Які питання в основному, от, наприклад, вам задавали, Елла, студенти?
Ну, зазвичай ми не хочемо робити щось для галочки. Ми хочемо дійсно отримати відгук від студентів і почути, що для них є актуальним. Особливо тому, що цю програму ми робимо не тільки для студентів Івано-Франківська, також ми таке саме робили і для вінницьких студентів. І наразі плануємо зробити це в університеті міста Рівне і Харкова. Тому для нас дуже важливо почути зворотній зв'язок, побачити його. І зазвичай після семінару Маркусу ми задаємо студентам запитання, щоб зрозуміти, наскільки вони переймаються тим всім, про що ми їм говоримо, і наскільки для них це актуально. От, наприклад, в картках відгуків є запитання про свободу, про їх особисту свободу. І мені завжди дуже цікаво, що студенти кажуть на відповідь на запитання, чи відчуваєте ви себе людиною вільною.
І добре, що більшість студентів таки відчувають себе вільною людиною. І потім ми запитуємо в них, що з того, про що говорив Маркус, подобається їм. І зазвичай те, що студентам подобається, це коли Маркус починає розказувати, як в Америці люди привчили себе до того, щоб чесно працювати, зокрема, питання про хабарі. Студенти дуже засуджують хабарництво і корупцію. І, зокрема, питання про списування, що є дуже чутливим таким моментом для студентів, і ми завжди запитуємо їх, чи вважаєте ви, що списування то є неправильна частина студентського життя? І принаймні для нас в картках відгуків вони пишуть, так, це неправильно. Ну, звичайно, можливо, вони думали інакше перед тим, як прийшли на семінар, але оскільки Маркус дуже загострює на цьому увагу і говорить, що таким чином студенти крадуть знання інших, то після семінару вони вже дають такі відповіді, які ні в якому разі не схвалюють списування.
Одразу ж з вашої відповіді питання до Маркуса. Як в Америці <laughs> борються з корупцією і чому студенти не списують?
So, how do you fight corruption in America and in particularly why students don't cheat in America?
Well, first of all, let me say that Ukrainian students, there's just as smart of students in Ukraine as in America.
Перш за все, я хочу сказати вам, що українські студенти не менш розумні, ніж американські студенти.
But our students, generally speaking, have more opportunity to develop.
А різниця хіба що тільки в тому, що у наших студентів завжди є більше можливостей для саморозвитку.
And maybe in a small way, that's a way I can help by coming here in some small ways.
І моя частинка в тому, щоб допомогти українським студентам, насправді мала, але принаймні щось я можу зробити.
As far as corruption and cheating with students, some of our students cheat, but not very many.
Що стосується списування і корупції. Звичайно, деякі студенти в Америці теж списують, але їх дуже небагато.
But some of the ways that we help to prevent it is how we give our exams.
Але, наприклад, наші превентивні способи проти списування – це те, яким чином ми влаштовуємо свої тести і екзамени.
We give it one time.
В Америці студент не може перездавати екзамен.
The students take the exam all in the same room, and we try to separate them out, and we make them put a piece of paper over their own work.
Зазвичай екзамен проходить в одній кімнаті, студенти отримують окремий лист паперу, і все починається і закінчується в конкретно визначений момент часу.
And the teacher will walk around the room the whole time and keep a close eye if anybody's talking or anything, and we don't tolerate it.
І студенти, коли пишуть екзамен, знаходяться на достатній відстані один від одного, і весь час вчитель прогулюється поміж рядами і дивиться, стежить за тим, щоб ніхто не списував.
Ой, у нас такого вчителя би не любили, що він так ходить, як сторож.
And here we would not fallen in love with a teacher like that, who is like a watchman.
Yeah. And also, many times we make them sit in different chairs than they normally sit.
І зазвичай ми міняємо їхні місця розташування, тобто вони не сідають писати екзамен там, де вони зазвичай сидять, коли навчаються.
One time I did that,
Одного разу я так зробив.
and because I believed these two students were going to cheat because the way they behaved.
Тому що я бачив, що ці два студенти, які сиділи поряд, вони збиралися щось таке списувати.
So on day of
Вони так себе поводили підозріло.
exam, I made everybody move to a different chair.
І на тому екзамені я всіх попросив помінятися місцями.
After 10 minutes, that one girl brought her paper. It was clean white, nothing.
І через 10 хвилин та студентка принесла мені пустий листок паперу, там нічого не було написано.
She says, "I quit."
Вона сказала: все, я здаюсь.
She was going to cheat,
Тому що вона збиралась списувати.
but she couldn't because her friend was sitting so far away.
Але не змогла, тому що її друзі були на достатній відстані від неї.
And also, sometimes we may give for one exam, three different versions.
І також у нас є інколи три варіанти для екзамену, і ми їх використовуємо.
So if they try to copy, it's very difficult.
Тому, якщо вони збираються списати, це буде дуже тяжко зробити.
They may copy, but they get the wrong answer.
Вони, можливо, спишуть, але це будуть відповіді не на той варіант екзамену.
Those are just some ways, but it's really hard to stop at 100%.
Звичайно, на 100% ніхто не може зупинити списування.
But it works pretty well, what I just said.
Але те, що ми робимо, працює досить добре.
Also, we make up new exams, so they can't keep, if they keep old exam, they can't rely that it's going to be the same exam.
І також кожного року ми робимо новий варіант для екзамену, тому немає ніякої користі в тому, якщо вони збережуть старий варіант.
Yeah.
Дуже розумно. А ось, ну, в нас часу трошки вже мало, 5-10 хвилин у нас залишилося. І я наостанок хочу задати от до Маркуса таке запитання. Ви давали інтерв'ю, і вас в Україні трошки так неприємно дивували наші дороги, наш комфорт, який є. Чи помітили ви за рік якісь зміни в позитивну сторону?
We have a little time left, and I wanted to ask you one more question regarding your interview that you have given to us for this magazine.
Okay. Yeah.
You have been commenting on our roads and the impression they made on you. Have you noticed any changes lately during last year as far as the quality of roads or anything outside?
Mm-hmm. Okay. I'll make a comment about the roads, but I want to say one more thing. The students who really studied hard, maybe they didn't make, like 5, maybe they made 4. We call it A, B. But they're honest. They really like and respect our way of doing it because they know that they are not going to be cheated by somebody else. So they like that. And they don't like it when the teacher lets other people cheat.
Хотів би ще дещо додати стосовно студентів і екзаменів, і списування. Ви знаєте, навіть якщо наші студенти не отримують високу оцінку, ну, допустимо, якщо це за п'ятибальною шкалою не 5, скажімо, а 4, вони все одно будуть задоволені своєю оцінкою і будуть цінити те, що наша система не дозволяє списувати, тому що вони звикли до чесного оцінювання своїх знань. І їм не сподобається, якщо хтось інший скопіює їхню відповідь і отримає таку ж саму оцінку, як і вони, незважаючи на те, що його знання нижчі. Тобто студенти цінують адекватну оцінку своїх знань, а не високу оцінку своїх знань. Це те, що я хотів додати стосовно списування і студентів, і як вони до цього ставляться.
Since last year, Lviv continues to improve their roads and their sidewalks. It's a lot better.
Я можу сказати за Львів, бачу багато покращень в якості доріг і бачу те, що не тільки дороги для автомобілів, а також тротуари набагато краще виглядають зараз. Тобто роботи йдуть.
А в Івано-Франківську, і Івано-Франківськ.
Well, I only came here this morning, so I haven't really, it seems the same to me.
Я тільки сьогодні приїхав, ще не багато чого міг угледіти. Мені здається, що мало чого змінилося.
So I haven't seen too much one way or the other because I haven't been here very long.
Я ще не прогулювався достатньо тут по дорогах, щоб зробити якусь належну оцінку.
Yeah.
Ну, наостанок, підбиваючи підсумок нашої програми, звичайно, дуже багато запитань у вас би було, думаю, і в мене, і в нашого глядача багато чого можна позадавати запитань. Але от чи є у вас якийсь меседж, якесь побажання до нашого глядача? Чи хочете ви щось передати, чимось поділитися? От той клич, який би от наостанок хотіли сказати, як і ви, Ельвіра, так і Маркус.
If you have any wish or message to give to the viewers or viewers, right? And for me, the same thing. Like if you have any wish or specific word for the audience.
I would say two things to the viewers that, and I believe I can say it accurately, that the United States supports the independence and prosperity of Ukraine.
Я би хотів сказати дві речі, і я думаю, я можу впевнено засвідчити про це. Те, що Сполучені Штати Америки всіляко підтримують, по-перше, незалежність України, і, по-друге, хочуть бачити Україну процвітаючою нацією.
And the second thing is that it's true for the whole world, but I'll just say for Ukraine that Jesus loves Ukraine and he wants to help Ukraine.
І друге, останнє, що хотів би сказати, я думаю, що це стосується всіх країн світу, але зараз я говорю за Україну. Я впевнений в тому, що Ісус любить Україну, і Він любить, і Він хоче допомогти їй, як країні.
І від вас, Елла, меседж, побажання.
Ну, я би хотіла подякувати, по-перше, за можливість бути тут з вами і спілкуватися. І можу сказати, що кожного разу я з великим задоволенням відвідую ваше місто, і мені дуже подобається західноукраїнська культура і ставлення до людей, дуже дружнє, дуже така хазяйновита натура у івано-франківців, і я це бачу, і я бачу їхній великий потенціал до розвитку, саморозвитку і креативності. Ваші художники, ваші поети, люди творчих професій мене дуже-дуже надихають.
Дякую за те, що ви прийшли до нас, викроїли час у вашому графіку, завітали нашу програму, поділилися своєю душею. Це частинка вашої роботи, ваша душа. Я, друзі, нагадую, що сьогодні гостем моєї програми був Маркус Джоуб, професор університету Майамі, штат Огайо, та Ельвіра Фесенко, представник Всеукраїнського студентського руху «КЕМПУС». Дякую вам. Thanks.
You're welcome. Thank you. Будь ласка.
Дякую.
Ну, а я, друзі, бажаю вам такої ж активності, багато знань, подорожувати по світу, навчатись новому, знаходити партнерів. І побачимось з вами уже у наступній програмі. Можливо, саме ви будете моїм гостем.